Усім добрий день. 4 травня. Малина. Як підвищити урожайність малини простим методом. Ось мій участок, так він виглядає. Рослина 30 см висотою, в середньому десь менше, десь більше. Ось так виглядають ряди. Міжряддя оброблено культиватором, трактором два рази. Нічого ще не мульчовано, тому що вологи хватає. За мульчування буде окремий відеоролик, де я розкажу, в яких випадках, якою мульчою, яка краще, можна яку використовувати. Про це знімемо відео окремо. Як підвищити урожайність малини? Перейдемо до ось цього ряда. Тут тільки було легке просапування, підрихлення. Як бачите, ряд загущений, ще не все зроблено. І для малини, малина наша дуже багато тратить енергії, щоб накопичити ось цю зелену масу. А нам потрібен урожай, так же ж само кущ малини загущений, він не буде провітрюватися, будуть з'являтися шкідники, і це все вплине на урожайність нашої малини. Сорт Полана, але є тут ще і Heritage. Ну, була Зюгана, Зюгана я забрав, вона в мене з цієї сторони, там декілька кущів, я її не розводив. Основна маса полька. Що я робив? Ось так виглядає вже перше проріджування, тому що коли рослина підніметься сантиметрів 60 з плюсом, потрібно буде робити ще одне, тому що знову вона викине пагони і рослина почне тратити енергію на вигон нових пагонів. Таким чином, проріджуванням ми підвищимо урожайність, провітрюваність і здоров'я нашого куща. Так же само скоріше після проріджування вона йде в ріст. Цей ряд ось так. Залишають, залежно від сорту, від 10 до 20 штук на метру погонному пагонів малини. Цей теж проріджений. Зараз повернемося до непроріджуваного.
Цей теж не проріджений. Ось так він виглядає. І після проріджування дуже важливо зробити перший обробіток від шкідників, тому що вже присутні де-не-де я бачив, є, що зверху листя ось так закривається, там личинка сидить, і вона впливає не дуже добре, скажімо так, на нашу рослину. Ось теж є ознаки шкідників присутності. Обробляю я актарою і обов'язково після проріджування потрібен підкорм азотними добривами. Я використовую органіку. Це курячий послід. Добавлю відеоролик, частину, як я це робив. Розводиться в воді і проливається рослина, ряд малини з обох сторін. Так же ж само, повернусь трошки назад. НПК були вже внесені в ґрунт і вкривалися ряди малини органікою. Тобто у мене в ґрунті всі мікро- і макроелементи присутні для розвитку рослини, тільки потрібно буде простимулювати. Стимулювати буду курячим послідом, проливати суміш курячого посліду заквашується 2 тижні, переброджує і на 10 літрів води по пів літра такої суміші розбавляється і проливається кущ з обох сторін. Ось такого підживлення буде достатньо для того, щоб малина пішла у зріст. Зараз ще пройдемося. Ось ці ряди. Ця малина 4 роки, вже тут четвертий рік. А ось це двохрічне насадження. Ще сюди руки не дійшли, виглядають ось так ряди станом на сьогодні. І знову ж добавлю, як підтвердження моїх слів, відеоролик з минулого року прорідженої малини, яка навантаженість ягод і який урожай з прорідженої малини. Ось те, що я говорив, знайшов закручене листя. І тут сидить личинка.
Шкідники у нас присутні і загущеність куща. Ось такі кропочки з'являються, грибки. З грибками борюся желізним купоросом у профілактичній пропорції. Ось таким нехитрим методом я піднімаю урожайність своєї малини. Ягода тоді велика, не розсипається і кількість, навантаженість на одному пагоні дуже приємна. Повторюсь, так як за мульчу, зробимо окремо відеоролик. Відео це довге не будемо робити, будемо закінчувати. Пробуйте і гарного всім урожаю. Всім дякую, всім щасливо!